І всім привіт! Я Volodymyr_Bayraktar, і це нове відео. Сьогодні відео буде не про путь бомжа, а буде у нас такий розговорний, і ми будемо обсуждати Hustle 2.0. Бо, як ми знаємо, вже знімають трейлер до нього, і є деякі новини, з якими варто поділитися, і предположення, які можуть бути в самому Hustle 2.0. А перед початком хотів би вас попросити, заходіть і грайте на 18-му сервачку проекту RADMIR RP. При реєструванні введіть мій нікнейм Volodymyr_Bayraktar, поле просившого ігрока. А також заходьте в мій телеграм-канал, там дуже часто проходять розіграші на всякі машини, аксесуари та ексклюзивні предмети. Там можна пообсуждати, знайти собі друзів і багато іншого. Ну а ми погнали до відеоролику. Постійте, друзі, хочу вам порадити один реально вартий канал. Там регулярно виходять цікаві рубрики, живі ситуації на сервері. І контент без постанов, все максимально по-справжньому. На каналі є смішні моменти, напружені ситуації, де до останнього не знаєш, чим усе закінчиться. Такі відео реально затягують, бо це не просто нарізки, а повноцінні історії з гри. Я сам іноді заходжу подивитися, тому якщо хочете підтримати якісний контент і знайти для себе щось новеньке, обов'язково зацініть канал. Посилання в описі, думаю, вам реально зайде. Як ви всі знаєте, Ковалєвський був зробив пост, що вони починають зйомку трейлера до Hustle 2.0. А це що означає, що скоро буде бета-тест запуск його, будуть давати його доступ ютуберам, изначально це буде ютуберам, щоб вони показали, як виглядає сама ігра, щоб ігроки її оцінили і сказали, чи подобається їм, чи не подобається, що треба змінити, а що не треба змінити. Я думаю, цю практику проходило дуже досить багато компаній, які створюють ігри, тому у нас буде щось типу того. Ми побачимо трейлер, як ви знаєте, в All Teams було запощено, що було видно зйомки нового трейлера на 02 сервачку. Там був сам Ковалєвський, багато адміністрації, і я думаю, ви зрозуміли. Значить, зйомки проходять в самому Радмірі. Та як Ковалєвський говорив, що можна буде грати в деякий час з нашого любимого Радмірчика, а також можна буде скачати віддільну ігру і грати з самого Hustle 2.0. Це вже буде ваш вибір. І я думаю, як то все буде. Изначально буде запуск для бета-тесту, для ютуберів, для медіа, щоб вони вам продемонстрували саму ігру, як вона виглядає. Потім, після цього буде запуск бета-тесту самого, що ігроки зможуть іграти, коли будуть ісправні всі більшість ошибок і всі зміни доведені до ідеалу. Бо, як ви знаєте, Hustle 2.0 робиться вже достатньо довго. І він изначально планувався тільки, як чесно скажу, тільки для ПК. Як я пам'ятаю, він планувався тільки для ПК. Для телефону він мав бути трохи пізніше, бо ми изначально його побачимо на ПК, а пізніше він буде запущений також і на телефони. Скільки це часу займе, ми точно не знаємо, але я думаю, вони хочуть постаратися і випустити все одночасно в один момент.
Це було би круто. І скоріше всього, сам Hustle 2.0 вийде в бета-тест або вже повністю відкриту ігру десь плюс-мінус на початку літа або в центрі літа разом з літнім обновленням. Бо, як ми знаємо, Дубай уже готовий і він просто стоїть і жде того запуску Hustle 2.0. Бо якщо зараз випустити Дубай, сам двіжок Радміра не вивезе. Я думаю, ви можете самі замітити, як Радмір останнім часом, навіть останній рік, часто підвисає, крашить. Ну, краші, кстати, у мене пропали, вже не так часто буває. Но все-таки ви можете побачити підвисання картинки, десь пропаде FPS. І також проблема самого Сан Андреса, що ліміт 90 FPS. Ось таких є дуже зараз багато проблем на цьому двіжку. І Hustle 2.0 реально відкриє руки для розробників. Ми із-за цього зможемо побачити повністю нову ігру, яку ми ніколи не бачили зовсім. Самі головні штуки, які це будуть, це настроюємо графіка. Я думаю, можна буде настроювати графіку, так як у нас зараз є міні-настройка, там зглажування, там і так далі. А у нас буде повноцінна настройка, можна буде зробити картофельну погану графіку для слабких комп'ютерів, і також якусь круту, класну з всякими отраженнями і так далі для якихось мощних ПК. Можна буде все це настроювати, зглажування там, можливо, завезуть всякі прикольні фічі, такі як отраження можна буде включати, виключати, RTX, це лучі від сонця. Но це ми все побачимо в будущому, чи буде це так, ми точно знати не можемо. Но що ми точно знаємо, це буде повністю повноцінна нова ігра і будуть нові можливості. Нові можливості, що я маю під цим? Ограничень не буде так, як зараз. Можна буде робити абсолютно все, що хочеш. Можна буде зробити кращу оптимізацію ігри, що не буде у вас підлаги, буде більше FPS. Можна буде зробити дуже багато нових механік самої ігри. Це теж дуже великий плюс, бо буде ультра много механік. Можна буде реально зробити дуже багато всякого інтересного. Всякі міні-ігри, квести, проходження. Реально івенти можуть стати набагато інтересніше. Це, я не знаю, чому люди кажуть, що Hustle 2.0 це буде погано для Радміра. Як для мене, Hustle 2.0 дасть друге життя. Я не знаю, я така людина, що люблю ностальгувати за старим, я граю в Fortnite, якщо ніхто не знав. Ну і, звісно, я люблю там другу главу, я би був дуже радий її повернення, але завжди треба приймати, що нове завжди буде краще, ніж старе. Я і граю, мені не так сильно вже подобається грати, але я получаю, я знаю, що це є краще, я дивлюся на цю картинку, дивлюся на механіки і розумію, що Fortnite зараз є кращим. І так само з Радміром, це буде абсолютно так само. Нові механіки, нові все, будуть можливостей буде набагато більше, і тому нове завжди буде краще. Як ви би не ностальгували і не хотіли вернути все назад, но завжди нове буде краще. Якщо б Радмір лишився старим як колись, в нього вже би ніхто не грав, бо не виходило би оновлення, нічого нового не було, і який смисл тобі грати в цю ігру, Ні, це все ваша ностальгія. Тому то, що буде Hustle 2.0, це для вас наоборот плюс. Ви маєте цьому радіти і підтримувати розробників. Не тільтуйте розробників. Вони дуже сильно для вас стараються і максимально їх підтримуйте. Кажіть, що круто у них виходить. Ви можете їх поправляти дещо, то, що вам не подобається, но розумійте, нове є краще. Також кастомізація скінів. Як ви знаєте, Ковалевський на останньому стрімі говорив про кастомізацію скінів, що хотілося би зробити так, як в багатьох інших проектах, не буду називати назву, вони такі собі, Радмір завжди був краще. І в них є кастомізація персонажів. Но це вже є не в Сан-Андресі, бо в Сан-Андресі це реалізувати максимально важко, я би сказав би, неможливо. І можна буде кастомізувати лице у персонажа, прически і так далі. Не знаю, що буде з нашими старими скінами, які в зараз момент, бо якщо вийти от, і в нас є от такі от скінчики, їх дуже у нас багато. Я не знаю, куди вони пропадуть, можливо, їх можна буде зробити як віддільну одежду, бо коли будуть бігати персонажі віддільно і плюс ще скіни, буде виглядати странно. Но все може бути, подивимося, як це буде реалізовано. Но, звісно, кастомізація персонажів, це реально було би круто, ти би зміг собі підбирати кросовки віддільно, там, джинси, кофти, куртки, шапки, кепки. І це було реально класно, це вже було на уровень вище, чим є зараз. Текстури, графіка, оце все. Якщо ви можете от подивитися, гори у нас зроблені дуже криво. Вони є під такими кутами і текстури, ну, реально зроблені некачесно. І в Hustle 2.0 це можна буде все виправити. Тому ще раз повторяю, Hustle 2.0 буде завжди краще, ніж зарашній двіжок San Andreas. Нові роботи. Проблема з роботами. Не знаю, чому Ковалевський каже, що роботи і так багато, їх достатньо, я би сказав би, ні, їх мало і їх дуже мало, їх не вистачає. Як ви можете замітити, новачки зараз не користуються роботами від слова зовсім. Вони йдуть тільки якщо на дайвінг, металоіскатель, перекуп, заробіток на івентах, там, та як оці мандаринки. Тому роботи треба і справляти, треба повишати зарплати або якось спасати економіку, щоб зарплати лишилися ті ж самі, а всі товари подешевіли. Ну, коротше, я думаю, ви суть саму зрозуміли. Також модельки машин. Модельки машин можна буде оптимізувати і зробити ще крутіше, ніж вони є зараз. Як ви знаєте, є Mercedes V211, який дуже круто ламається. В нього розбиваються стекла, відпадають бампера, гнуться і так далі. Таку можна буде модельку зробити абсолютно з любою машиною. І вона буде виглядати реально дуже круто, це буде типу як бімки, но в самому Радмірі. Також міні-ігри, так як ви зараз бачите, лицом к лицу і так далі. Це все можна буде усовершенствувати і зробити реально круті міні-ігри. Можна буде зробити свій собственний сюжет на проєкті, який ти можеш проходити изначально, і тобі за це будуть давати плюшки. Як ви знаєте, зараз є свій сюжет, якщо нажати на М, завдання і сюжет. Тут і є завдання, але вони, чесно скажу, ужасні. Вони, типа, проходити новачку, як я думаю, ви могли побачити на путь бомжа, абсолютно невигідні і їх нема смислу проходити почти зовсім. Тільки раді XP. Для заробітку це, чесно, повний відстій.
Можна буде на Hustle 2.0 додати типи шин. Сліки, офроудні, прості, спортивні, я думаю, ви суть зрозуміли. Наприклад, сліки — це буде шини, які будуть додавати там плюс там 15-20% до вашої скорості, але буде віднімати там 15-20% управляємості. Офроудні будуть додавати там швидкість і управління на бездоріжжі, але на дорозі твоя машина буде повільніше. І отакі всякі прикольчики можна буде завести. Я думаю, ця механіка також досить інтересна. На ту ж саму тайгу можна поставити офроудні, і ти будеш дуже круто їздити по полям і по горам. Но по трасі в тебе буде швидкість трохи повільніше. Наприклад, для охотників, для людей, які там ходять на охоту, я думаю, такі шини були б круті. Або для драг-заїздів, щоб ігроки між собою могли устроювати драг-заїзди і там на всякі ставки, я думаю, це досить теж круто. Типи покраски, жемчуг, металік, там, перламутр, хамелеон. Я думаю, ви суть зрозуміли. Щоб не було вінілів тих, вініли мають бути віддільно, щоб не міняти оці перламутри і так далі. Має бути просто вініл. Так от є мрамор, і в тебе краска просто покривається таким от мрамором. Також всякі наклейки і так далі, це все має бути в вінілах. А от тип краски — це має бути віддільна штука. Як ви можете побачити, у нас Rolls-Royce бункер, він йде матовим изначально. А реалізувати, щоб можна було міняти тип покраски, це у нас зараз на зарашній момент нема такого. Но у Hustle 2.0 це можна буде спокійно додати, і буде така от можливість. Відкидна криша, так як ви можете побачити в моєму SL, тут є накидна криша. Но вона ставиться тільки тюнінгом на СТО. В Hustle Online 2.0 можна буде реалізувати відкриття криші. Я думаю, це не важко реалізувати. Таке є навіть в GTA 5. В GTA San Andreas такого я не пам'ятаю, що було, але в GTA 5 є. Значить, на новому движку можна буде реалізувати і на Hustle 2.0. Попробував зробити розговорне відео, поділитися з вами свою думку про Hustle 2.0. Надіюся, перегляди будуть хоч якісь, підтримка від вас теж буде якась. Ну а на цьому все. Дякую за ваш перегляд. На все добре і до побачення.